Всіх вітаю, Hallo zusammen, ви на каналі Будь зі мною, з вами ваша Наташа. Сьогодні я вирішила показати вам українські монетки, українські гроші, тому я все буду коментувати українською мовою. Тут ви бачите сучасні з дві тисячі двадцятого року десять гривень. На зворотній стороні, стороні ми бачимо Івана Мазепу. Це гетьман війська Запорізького, історичний діяч. Дві гривни, гривни. Ярослав Мудрий. Київська Русь, Україна. Князь. Одна гривна дві тисячі тринадцятого року. Володимир Великий. Це той самий, який хрестив Київську Русь, чи, як зараз кажуть, Русь Україну. п'ятдесят копійок. Це ще монети, які є в охваті, дві тисячі вісімнадцятий рік. А також можна ще знайти двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Вони ще дійсні. Всі інші монети, я їх також маю, але вони вже не ходять в обсязі, вони, їх з'їла інфляція, скажімо так, коротко. дві тисячі сьомий рок. Рік. п'ять копійок. дев'яності роки. дві копійки. дві тисячі перший рік. Одна копійка. Це вже раритет. Одну копійку завжди варто нос-, носити в гаманці, щоб завжди водились гроші. Копійки, гривни. Це може бути не весь склад, це тільки ті монет-, монети, які я маю в мене вдома. На згадку. Ще вводяться купюри двадцять гривень. Кожен з нас впізнає Івана Франка на цій купюрі. Національний банк України. двадцять гривень.
На двадцяти гривнах ми також бачимо Львівський оперний театр і інші символи. сто гривень. Свою Україну любіть, любіть її. Во время люте, в останню тяжку минуту, з неї Господа, за неї Господа молить. Тарас Шевченко. сто гривень. Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Це так званий Червоний університет, бо вся ця будівля має червоний колір. сто українських гривень. Є різні знаки, є водяні знаки. На, на двохсотій купюрі ми бачимо українську письменницю Лесю Українку. За правду, браті, єднаємо щиро, єдиний маєм правий шлях. Національний банк України, двісті гривень. В'їзна вежа Луцького замку зображена на зворотній стороні цієї купюри. У мене ще є більш новіша купюра з двісті гривень. На ній також зображена Леся Українка, але ж вона трошки відлічається від старішої купюри. Тут такий самий надпис, але ж вона трошки більше захищена. Ті самі картинки трохи по-іншому зображені. Це купюра дві тисячі двадцять першого року. От зворотня, зворотнє порівняння. На купюрі у п'ятсот гривень зображений Григорій Сковорода.
Вже більше різних захисних знаків. Я не нумізмат, щоб дуже гарно розповідати про всі ці купюри, але мені цікаво, тому що я не користуюсь, я не так часто буваю в Україні, не користуюсь цими грошами. І не мав в мене досвіду про них, скільки вони, скільки за п'ятсот, наприклад, гривень чого можна купити. На зворотній стороні зображена Києво-Могилянська академія. п'ятсот гривень. Ну, і ми маємо також тисячу гривень. На тисячу гривнах є портрет Володимира Вернадського, відомого українського науковця. Я вірю у велике майбутнє України. Ми всі віримо і тому пишаємося цими українськими купюрами. Одна тисяча гривень. На зворотній стороні ми бачимо Президії Національної академії наук України. Оце, можна сказати, моя невеличка колекція грошей з моєї батьківщини. Дай Бог, щоб ці гроші набирали силу. Слава Україні! На все добре!